Всім доброго дня. Розпочинаємо спільне засідання постійних комісії з гуманітарної політики та соціальної молодіжної політики та соціального захисту населення та з питань законності та місцевого самоврядування. На порядок денний виноситься одне питання про затвердження фактичної мережі закладів загальної середньої освіти, закладів дошкільної освіти та закладів позашкільної освіти Рогатинської міської територіальної громади на 2024-2025 навчальний рік. Доповідає Василь Трач, будь ласка.
Шановні колеги, відповідно до закону про місцеве самоврядування, закону про освіту, обов'язком засновника є формування спроможної як фінансово, так і, ну, скажімо так, ну, спроможної мережі, скажімо так.
А що за пікнік, школа? Чи не Чаю.
Кожен рік перед початком навчального року ми затверджуємо цю мережу, яка буде діяти цілий рік.
Де ти виділа?
У нас ця процедура питання якраз винесена на цю сесію.
Правильно, бо я не була.
Ви знаєте, його розірвали, бо на 5 вересня, згідно нормативної бази, яка існує в освіті, на 5 березня, якраз вересня, пробачте, цифра, учнівський контингент, якраз ця цифра стабілізується і вже цілий рік ми нею будемо користуватися.
А чого?
Цього року ми пропонуємо затвердити мережу закладів загальної середньої освіти у кількості 21 з двома філіями. На жаль, ви бачите у першому питанні, першому пункті рішення, в зв'язку з відсутністю учнів призупинено освітній процес у Підкам'янській початковій школі, Жовківській початковій школі, Зеленівській філії Верхньолипівського ліцею, Лопушнянській філії Верхньолипівського ліцею, Стратинській філії Пуківського ліцею.
Підкамінь, Жовчів, Зеленів, Верхньолипівська.
Тобто 5 закладів освіти, так ну, сказати, що були три школи колишніх середніх, це Стратин, Жовчів, Явчі, це були середні школи ще на початку 90-х років. На жаль, вони учнів не мають. Ну, така склалася зараз ситуація. Демографічна, політична, ну і, на жаль, ці заклади у нас цього року будуть призупинена діяльність. Ну, ми призупиняємо діяльність, думаю, що може колись відновиться, хоча, само собою, що цього не буде.
Ніколи вже.
Тобто на сьогоднішній час ми маємо 21 школу, 5 ліцеїв, 11 гімназій і 5 початкових шкіл.
Угу.
Це така і дві філії.
Що москаль хотів, то все добив.
Також у пункті третьому, у пункті другому ви бачите, що призупиняється діяльність пришкільного інтернату.
Та так? Бо війна у нас за скільки? 10 років?
Пансіон, він згідно термінології, яка є в законодавстві, це пансіон Рогатинського ліцею гімназії імені Володимира Великого.
Так. Люди повиїжджали.
Ви знаєте, де це знаходиться, колишня рідна школа, там їдальня гімназії і також пансіон. Ну, було торік там ще 8 учнів, цього року вже учнів з інших областей у нас немає. Вони там проживали і ми отримали штат, тому тепер, ну, змісту немає, скажімо так, ми будемо робити ці витрати, всі учні інші довозяться шкільними автобусами. Тому також зупиняємо діяльність цього пришкільного інтернату. Мережа закладів дошкільної освіти не змінилася, їх 6, хоча швидше всього на наступну сесію буде ставитися питання про призупинення діяльності двох садків – Конюшок і Черча. Швидше всього, ну Черча 100%.
А Кудюшки ще шукаємо варіанти. Тому що у зв'язку з новою, ну, з безпековою ситуацією, з цією постановою, яка вийшла, вони не мають найпростіших гуртків і немає жодних варіантів, як їх зробити. Тому десь в черзі йде напрацювання, щоб ми перенесли в школу. Там ми вже знайшли два приміщення, але тоді вони будуть діяти як структурний підрозділ гімназії. Просто садок буде призупинена діяльність або закрита, теж буде вирішено вирішення ваше, ну, чи ну, якось буде інші фахівці. І тобто 6 садків і 2 позашкільних заклади. Ну, вважаємо, що вони забезпечують потреби населення, а нам більше їх, скажімо так, не потрібно. Також ми ще маємо 7 дошкільних структурних підрозділів, які не забезпечують дошкільною освітою села, які не охоплені дитячими садочками. Цього року Жовчів один дошкільний підрозділ відпаде, а всі інші будуть працювати. Тому це мережа, ви маєте докладно розписано по кожному закладу освіти їхні гуртки, маєте кількість вихованців і маєте велику таку мережу, ну, мережу це по закладах кожному, які є класи, яка кількість учнів. Ця кількість учнів буде, ми нею будемо вже користуватися круглорічно. Прошу затвердити.
Василь Іванович, а для цілої ОТГ скільки в нас дітей взагалі є?
Так.
Скільки ми маємо?
Шкільного віку, які вчаться.
Кількість, ну, що ходять до школи, так, які вчать. Скільки є? Тут таке дрібненьке, як воно
Секунду,
2000 з чим?
почитати.
Я кажу, 2000 з чим?
2000, ні, я знаю, я просто то, що 807.
Мене раз хтось запитає, то навіть не знає, що відповісти, скільки в нас дітей вчиться.
Тобто на 81 дитину 2807, було 2888, на 81 дитину менше.
1800. Ого. Це на протязі цього року, так?
Бачу, що йде
Це на протязі цього року
Підгороддя,
Так.
стало тільки 80 менше.
Васютин.
Так, все вірно.
Ні, просто бачу, що вже ну,
Багато, правда.
Це багато?
Підгороддя, Васютин, а перспектива якась є?
Дуже.
Ні, ну дивіться, ну наступного року яка перспектива?
Я вже рахувала. Ну.
Скажімо так, є постанова Кабміну.
Дуже багато.
Три заклади би мали закрити.
Ну, я на наступний рік є постанова Кабміну, я по номеру не пам'ятаю, але з 1 вересня 2025 року заклад, який не буде мати 45 дітей, фінансуватися не буде з
Ну.
А то більше навіть є,
державного бюджету.
Нічого
так.
І в нас є загроза величезна, це Підгороддя і Бабухів.
собі.
Можливо, Васючин ще будемо бачити.
Бабухів, Васютин.
Ну ці дві школи Підгороддя і Бабухів це майже 100%.
Це багато взагалі
Так.
Що ми але гірше ще біда йде, що з 1 вересня 26 року школа, яка не має
закривається.
Галані.
60 учнів, не буде фінансуватися.
Ну, то така аналогічна ситуація, як пологові закривали.
Так. Потрошки, потрошки
Так.
Якщо не маєш 230 пологів,
будемо.
Ну, для нас це буде величезною проблемою, тому що довіз забезпечити це практично нереально.
закривається.
Це для України великий мінус взагалі, дуже великий.
Треба ще три автобуси.
Так, та то автобусу треба ще, якщо ми вже в 26-му році це взагалі буде.
По всьому. Розвиток, капець.
Ну, доживемо, побачимо, що будемо казати сьогодні вже.
То нема що.
Так, треба дожити.
Прошу по даному питанню. Прошу підтримати, будь ласка.
Угу.
У кого є ще питання до Василя Івановича? Немає питань? Шановні члени комісії, прошу проголосувати.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Гривнак Володимир Володимирович відсутній. Глачук Ольга Рівна за. Даниляк Світлана Володимирівна.
За.
Іванова Ірина Євстахівна.
За.
Школяр Оксана Михайлівна. 5 за.
5 за, двоє відсутні. Дане рішення комісія рекомендує на сесію.
Дякую.
Дякую.